Привіт! Мене звати Юля. А, зараз ти потрапив на йогу. Я запрошую тебе а, спробувати зі мною зробити якісь рухи і потім відчути, як ти почуваєшся. Давай почнемо. Ти можеш розстелити собі килимочок, а якщо в тебе його немає, то можеш взяти якийсь рушничок або щось, щоб тобі було ем, м'якенько сидіти. Краще це робити на підлозі, але якщо раптом тобі незручно взагалі на підлозі, то тоді можеш робити е, ці вправи на ліжечку. Е, давай починати. Дивись, е, зараз потрібно буде сісти і поставити ніжки на підлогу. І зараз прям можеш взяти свої ноги і відчути, як вони торкаються підлоги, як всі пальчики від мізинчика до великого пальчика торкаються підлоги, як ноги торкаються підлоги. І ось так можеш потупотіти. Отак от. Тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук. Клас! А тепер давай ми відчули поверхню, так, на якій ми сидимо. Тепер давай відчуємо не тільки ногами, але ще й сідничками. Сядь, будь ласка, рівненько. Отак от трошки похитайся, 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 похитайся. І відчуй, як твої кісточки, як всі сіднички притискаються до підлоги. Як підлога ніби їх виштовхує, і ти стаєш таким високим, високим. Ось так от витягнися зараз маківочкою нагору, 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 ось так. І відчуй, як розтягується твій хребетик. Ось тут у нас знаходиться хребет. Хребет тримає нас цілий день. Він тримає наші ручки, і нашу голову, і нашу спину, і наші сідниці. Це все тримає хребет. А тепер витягнися голівкою до неба нагору і відчуй, як в тебе класно розтягується хребет. Який він в тебе сильний. Він тебе тримає цілий день. Окей. Давай, е, тепер давай е, сідаємо. Ми і так сидимо з тобою. Тому класно, і зробимо таку вправу, яка називається метелик. Ось так от тобі треба зараз ніжки разом тримати, так? А ручки тримай, будь ласка, на колінках і можеш ось так от порухати м- своїми колінками, ніби це метелик, а це його крильця. І ти ось так от ними рухаєш, рухаєш, рухаєш. А тепер спробуй поставити ручки тепер на пальчики ніг. Ось так от за них триматися. І ось так от порухати, порухати, порухати крильцями, ніби ти зараз полетиш.
Клас! Твої ніжки протягом дня тебе усюди водять. Ти на них можеш бігати, твої ніжки тебе ведуть їсти, твої ніжки тебе ведуть кататися на качелі, твої ніжки тебе ведуть спускатися з гірки. Завдяки твоїм ніжкам ти можеш пересуватися, ти можеш підійти до мами і поцілувати її. Тому давай зараз зробимо ніжкам приємно. Давай зараз зробимо ніжкам твоїм масажик. Отак от їх помасуємо класно, класно. Щоб їм було приємно, так можна їх погладити, погладити, погладити. Розім'яти, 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 але так, щоб тобі було приємно. Відчуй, як зараз ніжкам твоїм приємно. І можеш і стопочки свої розім'яти, тому що стопи теж тобі допомагають цілий день, ти на них ходиш. Гаразд. Тепер давай трошечки приділимо увагу твоїм рукам. У тебе є ручки, і ти можеш зараз їх розім'яти. Ось так от можеш їх взяти, пальчики, поставити один між одним і ось так от зробити тепер, для того, щоб ось тут в тебе розім'ялися кисті. Тому що протягом дня наші ручки дуже багато всього носять. Буває, що твої ручки носять великі пакети і допомагають мамі щось принести з магазина. Буває, що, що твої ручки носять всякі іграшки, книжечки, водичку, їжу і так далі. Тому давай ми зараз подякуємо ручкам і трошки їх теж розімнемо. Розминаємо ось тут кисті. І зараз кожному пальчику ми теж приділимо увагу. Можемо так от помняцкати свій кожен, кожен пальчик. Чудово, чудово. Так, мняцкаємо, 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 мняцкаємо. Мяу-мяу-мяу, як киця. Добре. Тепер давай розімнемо повністю всю руку. І ось так ще на плече. Чик-чик-чик-чик-чик. На плече. Чик-чик-чик-чик-чик. На плече. Чик-чик-чик-чик-чик. На плече. Вже скоро буде перше вересня, і у школу зазвичай дітки ходять з рюкзачками. Я бачила, що навіть у дитячі садочки дітки теж ходять деколи з рюкзачками. І наша спинка, наші плечі будуть носити ці всі рюкзаки, тому давай трошечки підготуємо нашу, наші плечі до цього. Можемо ось тут пом'яти. Ой, як добре, клас! Потім можна ще мамусі такий масажик зробити. Клас! Чудово! Давай зараз ще приділимо увагу нашим оченяткам. Ось так їх погладимо, тому що наші очі протягом дня, вони бачать так багато всього класного. І друзів, і батьків, і всякі цікаві книжки і історії.
А, і іграшки, і травичку, і майданчики дитячі, і смачненьку їжу. М-м-м. Тому давай подякуємо оченятам за те, що вони так класно в тебе вміють бачити. Тепер давай подякуємо вушкам. Ось так візьмемо вушки ось цими двома пальчиками. Ось так от їх помнемо, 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 помнемо. Ось так, щоб їм було приємно. Тому що вушка протягом дня чують так багато всього. І музику, і від мами «Добрий ранок, прокидайся, я тебе люблю». І чують друзів, вушка чують, як співають пташки. Чудово. Тепер давай отак от потремо, потремо, потремо свій носик, тому що протягом дня твій носик теж тобі допомагає. Він щось нюхає, нюхає, нюхає. О, як пахне, коли мамуся готує сніданок або щось смачненьке, можна пригадати страву, яку ти любиш. А як пахне книжка? Давай згадаємо. А як зараз пахнуть твої ручки? Понюхай. Угу. А як зараз пахне підлога? Угу. Цікаво. Наш носик нам теж дуже-дуже допомагає протягом дня. А тепер давай подякуємо нашому ротику, нашим зубкам за те, що вони жують, жують, жують цілий день. І зараз ми трошки покривляємося. Зараз будемо діставати язика і отак показувати його широко-широко. Так. Спробуй разом зі мною. Це буде дуже смішно. Так. Можемо навіть додати отакі от, отакі от пальчики, які будуть зараз показувати щось таке дуже смішне. І спробуй зараз повністю тепер розслабити тіло. І можеш посидіти і отак похитатись, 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 похитатись. Давай візьмемо зараз одну ручку витягай, другу ручку витягай. І тепер чик-чик-чик-чик-чик, обіймашки. Обіймай себе. Ти сьогодні молодець, я тобі дуже дякую, що ти приєднався на сьогоднішню зустріч. А я сподіваюся, що ми ще з тобою зустрінемося. Бажаю тобі класного дня. Па-па!